Інтерактивні картини на стінах садочку та ремонт укриттів. Про це все сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Картини, що оживають. У Запоріжжі в одному із ясел-садків представили авторські та сучасні локації для навчання дошкільнят. На стінах коридорів створили візуальні малюнки, що формують у дітей цінності національно-патріотичного виховання. Кожен з них цифровізований, тому навіть дистанційно вихованці зможуть брати участь у такому інтерактиві. Детальніше про локації та особливості нового методу в сюжеті. Впродовж 2022-2023 року в садочку створили інформаційно-розвивальне середовище для дітей. Це локації з малюнками на зразок фресок з національно-патріотичного, народознавчого та художньо-естетичного напрямків. Їхня унікальність у цифровізації. Кожна візуальна локація оживає за допомогою мобільного гаджета. Загалом таких картин 5, з яких 4 на першому поверсі. Створення однієї тривало 2-3 місяці.
Це місто Запоріжжя, яке зачаровує та дивує, пізнає Україну ближче, символіка України, скарби нації і візуальна локація козацькими стежинами. Це авторські локації, які розмальовувались нашим вихователем, який є художником Любов'ю Карнаух, та представлено цифровізація до цього середовища, до цих візуалізацій. Це інтерактивні додатки QR-коди, які створювались також вихователем Тетяною Авдалян.
Зі входу нас зустрічає перша локація, присвячена місту Запоріжжя. Це візуальний атлас історичних та індустріальних пам'яток обласного центру. На картині визначні споруди і будівлі. Змальовано й одне з семи чудес України – острів Хортицю. А навкруги світ флори й фауни, що занесені до Червоної книги України.
Патріот починається виховуватися в сім'ї, потім в дошкільному закладі, а ще він виховується в місті, де він народився. Тому ми вважаємо, що маленькі дошкільнята, вони повинні знати славетну історію нашого міста Запоріжжя. І тому створена локація, де висвітлено всі архітектурні шедеври нашого міста, культурне та духовне надбання.
Вирізняється й Дніпрогес. І про нього, як і про кожен елемент, педагоги створили авторське відео із аудіосупроводом. Достатньо відкрити додаток зчитування та навести пристрій на відповідний QR-код.
Дніпрогес – один із традиційних символів Запоріжжя і є однією з найпотужніших електростанцій України.
Варто зазначити, що це перша ГЕС на Дніпрі. Неймовірне видовище, яке поєднало в собі велич природи і процесу цивілізації.
Наступна локація розповідає про Запорозьку Січ, центр українського козацтва. Тож, аби діти змалечку мали уявлення про минуле нашого регіону, змалювали кожну деталь побуту. Відтак тут можна ознайомитись з традиційним вбранням козаків, символами влади, що звуться клейнодами, та славнозвісними човнами-чайками. У такий спосіб у закладі впроваджують свіжий напрям освіти – козацьку педагогіку.
Була створена локація козацькими стежинами. Це стало поштовхом для організації гурткової роботи, яка буде працювати з жовтня місяця, а також створені відеоролики, де діти глибше будуть пізнавати історію та традиції запорізького козацтва. Адже знати свою історію – це перш за все почуватися українцем та патріотом своєї держави.
Далі розташована візуальна локація з мапою України. Художниця зобразила всі 24 областей з найяскравішими культурними пам'ятками. Безсумнівно, є також український Крим із замком Ластівчине гніздо та Донецький і Луганський регіони. Уваги заслуговує кожен куточок нашої країни, як столиця, де височить пам'ятник засновникам Києва, так і області на заході. Та все ж найріднішою є Запорізька, а ведмедик – провідник у світ різноманіття українських земель.
Однією з визначних пам'яток Запоріжжя є 700-річний дуб, який вважається ще і стародавнім дендропам'ятником первісних придніпровських дубових лісів.
Не менш яскравою є локація «Символіка України. Скарби нації». Тут разом з дітьми подорожує дівчинка Марічка. За QR-кодами можна проглянути та почути історію державних символів України, традиційного жіночого та чоловічого одягу, української канонічної хати, а також рослин і птахів, образи яких є споконвічними у нашій вірі. А на другому поверсі знаходиться найдавніша картина, яку намалювали на стінах садочку.
З метою профілактики тривожності та зниження стресу у дітей була розроблена дана локація, яка має терапевтичний ефект, а саме музика. Бо музикотерапія – це є лікування музикою, релаксація та розслаблення через звуки музичних інструментів та звуки природи, також розвиток пізнавальної сфери дошкільників, а також розвиток творчості.
Загалом вихователям вдалося створити 34 авторських ролика з цікавим сюжетом. Втім, саме про особливості музичних інструментів та їхнього звучання йдеться у відеоказках. На цій стіні чимало їхніх видів, і кожен здатен зазвучати у руках відповідного героя.
У одному чудовому лісі чарівна фея якось загубила незвичайний металофон.
Він мав дивовижну здатність не тільки створювати чарівну музику, але й допомагати іншим ставати кращими.
Всі відеоролики включені в розклад занять і реалізують освітній напрям «Дитина у соціумі». При дистанційному навчанні їх можна переглянути за закритим посиланням на YouTube.